Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні до нас завітали прекрасні гості Марія Богаєнко та Анна Слєпцова. І вони розкажуть нам про їхній проєкт спільний, тренінги з громадського активізму в харківських громадах. Я представлю ще детальніше. Марія Богаєнко, членкиня громадської організації «ФРІ Харків», координаторка тренінгів з громадського активізму та проєктного менеджменту. Анна Слєпцова, асистентка проєкту Харківської обласної молодіжної громадської організації «Освічена ініціатива». Прошу, Марія, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію, про вашу ініціативу.
Добрий день, вітаю. ФРІ Харків – це є осередком Всеукраїнської молодіжної громадської організації ФРІ. Це скорочено від, це скорочена абревіатура від Фундації регіональних ініціатив. Ми молодіжна громадська організація, яка виникла у Харкові у дві тисячі четвертому році. Виник осередок ФРІ у Харкові. Ми займаємось розвитком молодіжного лідерського потенціалу через впровадження різних проектних ініціатив. Тобто до нас приходить молодь без досвіду у громадському активізмі та е, проектних реалізацій. От, е, і разом ми створюємо проект, долучаємо молодь до активізму і тим самим вирощуємо нову генерацію українських лідерів. От. Діємо по всій, е, у нас наразі активних осередків близько дванадцяти по всій Україні. Е, один з них у Харкові, і у Харкові ми вже існуємо понад двадцять років. От.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея колаборації <laughs> з громадською організацією «Освічена ініціатива»?
Е, це виникло тому, що Анна також є членкинею ФРІ Харків, ось, але окрім цього, Аня працює ще в освіченій ініціативі. От, і виникло з того, що у ФРІ Харків було бажання впроваджувати неформальну освіту в області з громадського активізму та проектного менеджменту, тому що ми цим займалися у Харкові і займаємось. От, хотілося виходити на молодь в області. Ось, і тут нам допомогла освічена ініціатива своїми ресурсами, які вони мають, і своєю експертизою, мережею теплих контактів, які вони мають по області. Тож це виникло з того, що у нас є Анна, от, а у ФРІ Харків було бажання навчати молодь в області.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь вікові обмеження і взагалі хто ваша, так би мовити, публіка <laughs> була на цих тренінгах і взагалі хто долучається?
А на цих тренінгах насправді по-різному. Десь середній вік – це шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Громади, в яких була я, траплялися і молодші, прям старші за двадцять – це була рідкість. В цей тур це вже другий раз, коли ми їздимо громадами. Ось, в перший заїзд, де я була, у нас там, насправді, все залежить від громад. Ось, я можу сказати по своїх громадах, те, що там було більшість, це або старші школярі, або студенти університету, але їх набагато менше, ніж школярів, мені так здалося.
А як ви взагалі от для себе можете визначити, і для наших глядачів, безумовно, а що таке громадський активізм взагалі?
Угу. Ну, передам слово Ані, бо я багато розмовляю на попередні питання.
Е, так, громадський активізм – це, ну, не байдужість до того, що відбувається саме в твоїй громаді, це бажання змінювати, розуміти важелі впливу, на які ти можеш впливати, якраз таки, е, як ти можеш долучитися до зовнішніх і внутрішніх процесів в своїй громаді, як ти можеш співпрацювати з владою, що ти можеш вимагати від неї, як ти можеш впливати на свою громаду, починаючи від шкільних років, і також продовжувати це робити, будучи студентом або вже поза навчанням.
А можете, будь ласка, навести приклади, можливо, якісь ось після ваших тренінгів, так, після вашої співпраці з молоддю, які проекти реалізувалися вашими вихованцями, так би мовити?
Е, насправді, після наших тренінгів пройшло не так багато часу. Перший тур, скажімо так, це було п'ять громад, і він був у жовтні. І зараз ми охопили сім громад, і це відбулося буквально півтора-два тижні тому.
Півтора тижня тому, так.
Тому ми поки що не можемо сказати, які саме проекти були реалізовані, але ми точно знаємо, що ми допомогли в Пісочинській громаді з молодіжною радою.
З молодіжної ради.
До нас прийшли представники, які хочуть відкривати молодіжну раду. Вони більше дізналися про те, що вони повинні робити, які права вони мають, як вони можуть долучатися. В принципі, якби більше про це дізналися. І якщо не помиляюся, то вони зараз або на стадії оформлення молодіжної ради, або вже активно працюють, сподіваюся на це. Також дуже багато проєктів є занадто масштабними для того, аби реалізувати їх в такий короткий термін. Наприклад, в Первомайсь, в Золочівській, ой, в Золочівській, в Златопільській громаді.
Це її рідна громада. <laughs> Вона помиляється.
Sorry. В Златополі там був проєкт про доступність, вони хочуть більше пандусів. Як ми розуміємо, що це насправді дуже клопіткий процес, тому що це потрібно співпрацювати із архітекторами, які можуть підказати, як це робити. У Савинцях це був проєкт з притулку для тварин, що також потребує і залучення великих коштів або оптимізація цього процесу без залучення донорів, можливо, там з громади, якісь фандрейзингові платформи. Тобто, щоб це були якісь дуже, скажімо так, короткочасні, короткострокові та не занадто вибагливі проекти, то таких молодь навіть не розглядала, тому що по факту до нас приходили представники, які ходять в молодіжні центри, вони активно впроваджують якісь проекти на своїй громаді для того, аби прокачати себе, залучити також активну молодь, розказати більше про їх можливості. Тому вони роблять це постійно, але з масштабних проєктів поки що, сподіваємося, що деякі вже в розробці знаходяться і вони створили свою команду.
але поки що жоден не був реалізований.
Але, до речі, в Златополі е, з'явилася ініціативна група, яка хоче відкрити осередок ФРІ у себе в громаді. Тобто люди після нашого тренінгу зацікавились в тому, щоб відкрити у себе осередок Всеукраїнської молодіжної громадської організації в громаді. Тож ми вважаємо це успішним. Ну і також до нас доєдналися, там були анкетна реєстрація, мені здається, з громад е, після тренінгів. От.
Тобто люди були настільки молодь активна, що вже прийшли прямо з ідеями на ваші тренінги зі своїми, так?
Так, так.
А, давайте зупинимося на моменті, ви розкажете, в яких громадах саме проходили тренінги і скільки орієнтовно людей охопили.
А, так, <laughs> зараз буде шоу згадати все. Е, тому що, так, е, тому що це вже другий раз, коли ми їздимо в громаду, це у нас другий тур.
Я можу допомогти.
У першому турі ми охопили Златопіль, Донець
Пісочин, Валки, Балаклію,
і Балаклія. Ось, е, у другому турі, це п'ять громад в першому турі, у другому турі у нас було сім громад, і ми охопили Слобожанське, Ізюм,
Краснокутськ, Богодухів, Високий, Рогань, Савинці і...
і все, це сьома громада, так. Е, ось, і усього ми охопили дванадцять населених пунктів за два вихідних, ось, що вважаємо доволі, так, ось, що вважаємо досить результативно.
За чотири дні, по факту. І залучили більше ста сімдесяти активних людей загалом за всі сім, за всі дванадцять громад.
Так.
Можете розказати, можливо, ви помітили щось об'єднувало всі ці тренінги, всіх цих, всю цю молодь в різних громадах? Можливо, помітили якісь навпаки різницю, що там, наприклад, в одній громаді більше цікавилися там такою темою, в іншій громаді іншою.
Е, ну, мабуть, е, я зараз скажу, а потім передам слово Ані, тому що вони якраз у другому турі були на деокупованих громадах, ось, і це досить цікавий зріз бачити молодь, яка не була під окупацією, або яка не виїжджала, наприклад, зі своєї громади і залишалась в ній. Ми бачимо різницю між молоддю в громадах, де є молодіжні центри, де є облаштована молодіжна інфраструктура якась умовно, і де вона знає, що вона, де вона може збиратися, де є там молодіжна рада, учнівське самоврядування і так далі. Тому що у мене, наприклад, було за один вихідний громада, де був і молодіжний центр, і молодіжна рада, і якась молодіжна ГОшка, і до них постійно приїжджають. Це доволі велика громада. Наступний вихідний був в трохи меншій громаді, де немає якогось там великого молодіжного центру, де молодь не розуміє, що таке учнівське самоврядування і навіщо, навіщо, навіщо. От, тому між громадами, які не були під окупацією, теж є різниця в якихось є більш активні молодіжні лідери або, наприклад, там вчителі, які беруть на себе відповідальність і там облаштовують приміщення, беруть гранти, пишуть програми, проводять якісь мафії, заходи і так далі. А є громади, в яких немає, на жаль, якихось е, лідерів, які можуть навколо себе об'єднати молодь, і там, ну, трохи сумніша ситуація. От, але все одно в усіх громадах до нас приходила активна молодь, яка була зацікавлена, навіть якщо їх було там п'ять людей, а не двадцять людей, то це все одно результат. От.
Так, хочу доповнити Марію стосовно окупованих територій, громад. Ми відвідали три повністю деокуповані території, це Савинська, Ізюмська і Балаклійські громади, і також частково окупована вона була Рогань. Відповідно, це також повністю, ну, повпливало на них, на їх ставлення. Велика частина молоді поїхала, не повернулася, хтось пережив окупацію, зараз проходить дуже складний для себе процес якби відновлення, якщо можна так сказати. І це також сказується на інфраструктурі, на активності молоді, на бажання робити, на їх фокус роботи. В Ізюмі раніше був молодіжний центр, але тоді було пряме влучання на початку повномасштабного вторгнення. Зараз у них відкривається новий простір молодіжний. Наша команда освіченої ініціативи допомагає їм з цим. Ми співпрацювали активно з молодіжними центрами, які вже були створені, тобто ми можемо побачити різницю між першими заїздами, там, де ми відвідали повністю всі створені молодіжні центри, де активно функціонує і працює громади, де вони не були окуповані, де, ну, навіть частково, де дуже мала кількість обстрілів, на щастя. Ось, і там зрозуміло, що молодь більш активна, до них залучає, вони залучають грантові кошти, відкривають дуже сучасні молодіжні центри, залучають спікерів, і вони активні, в них є розуміння, що вони хочуть, що вони бачать. Десь вже були створені молодіжні ради, як вже сказала Марія, і вони активно співпрацюють з владою. Десь влада змінилася після е, повномасштабного вторгнення, десь це якраз таки вже повністю вони підпорядковуються військовій адміністрації, в них немає, наприклад, голови селищних рад, як в Савинцях, то там, відповідно, процеси йдуть складніше, вони також намагаються залучати кошти для відновлення, тому що молодь виїжджає, молодь не хоче залишатися в цих громадах, вони є частково або в більшості своїй зруйновані, і це також впливає на моральний стан молоді. Вони або не бачать, що там робити, намагаються поїхати в більш безпечні громади, або не мають можливості і не знають, як можуть повпливати, окрім того, як волонтерити і допомагати зараз нашим Збройним силам. Тому це був тренінг насправді дуже корисний в таких громадах, і мені здається, що вони, ну, як це був як ковток свіжого повітря, тому що ми були саме в Ізюмі, я була і в Ізюмі, і в Савинцях, і в Балаклії, це якраз таки повністю деокуповані території. І якщо в Балаклії вони вже відкрили молодіжний центр, новий куб, він в них ще функціонував до повномасштабного вторгнення, на жаль, під час повномасштабного він не функціонував, і вони відкрили новий, і видно, що там молодь Хтось соромиться, хтось вже був активний і намагається якось, скажімо так, відволіктися від того, що, ну, відбувається навколо, і е, зробити свою громаду більш активною, залучати якісь нові партнерства і тому подібне. Тако, е, але якщо ми порівнюємо це з Ізюмською і Савинськими громадами, там е, ну, трошки складніше через те, що до них складніше доїхати, у них немає якогось е, приміщення або немає дозволу через безпекову ситуацію на проведення великих заходів. Це також впливає на молоді, тому що в них немає простору, куди вони можуть прийти, розвантажитися, попрацювати разом, знайти якісь нові знайомства і повпливати якось на громаду. Тому мені здається, що ті, та молодь, яка до нас прийшла, вони почули, що вони можуть робити зараз на місцях. Вони спробували себе в цьому на блоці проєктного менеджменту, коли створювали власні ідеї для проєктів. І, ну, я сподіваюся, що це, ну, навіть не сподіваюся, я впевнена, що це пішло їм на користь, і ми будемо далі з ними співпрацювати. І сподіваюся, побачимо гарні результати і їхні проєкти.
Безумовно, ми теж це віримо. Я дякую нашим шановним гостям за те, що ви розвиваєте громадський активізм в Харкові і взагалі в Україні. Я нагадаю, що сьогодні в гостях у нас була Марія Богаєнко, членкиня ФРІ Харків, а також Слєпцова Анна, асистентка проєкту громадської організації «Освічена ініціатива». Дякую вам.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо вам.
Дякую.